Сьогодні п'яте липня, друзі, ми нарешті виїхали до лісу. Вибачайте, але були справи, не могли. Бачите, лисичка. Це ми тільки зайшли. А в тебе там що?
Та я не знаю, що. Думала лисичка, але ні.
Пройшли потужні дощики, друзі. Ось і подивимось, що зараз коїться у лісі, по грибочках маю на увазі. Ну що, підемо? Як завжди, і вас запрошуємо на лісову прогулянку. Дуже комфортно, друзі. Така спека була. О, а зараз десь дев'ятнадцять градусів. Волога в лісі. Сьогодні, друзі, ми на Франківщині біля Розсильної. О, бачу лисичку. Ой-ой-ой. Ріша? А в мене перша знахідка. Та. І гарна лисичка, друзі. Бачите, яка? О, як. І воно вона ще йде. Під деревом. Ну, це дуже гарно. Бачите? Дощечки зробили свою справу. Жека. Воно, бачиш?
Ага, а он по ззаді тебе.
Та бачу, бачу. Та й он там під деревом, ну. О, яка.
О, вони такі крупні.
Та-да-да. Так. Перші грибочки. Цю заберемо. А цю також заберемо. О, як.
Ага, подивись.
У, оце лісіща. А, ви бачите, друзі? Кидай у кошик.
Он позаду тебе.
Де? Ага, бачу. Ну тут в цих місцях і біленькі є. Не знаю, сьогодні знайдемо чи ні, але білий тут є. Червоняки є. Ну це трошки далі. Зараз підемо, подивимося. Ну, ці залишимо. Нехай собі підростають. А де ви є? А, бачу. Що, теж лисички? О, не Ріша знаходить лисички. Поки їхали, тро, е, трошки сонечко проглядувало. А от доїхали такі хмарини, хоч би дощику не було. Ну, якщо буде не сильний, то, то ладно. А якщо у нас такі дощі були, що, то капець.
Нічого собі ти там косиш. Грибочки. Аж Жека носиться, бачите? Друзі, це ми не були декілька днів е, у лісі. Ви бачите, як скучили собаки.
Тримай.
Давай, кидай.
Ой.
Ну.
Чуєш?
Чую, чую. Ось тут починаються місця, де можуть бути білі. От в цьому мосі і от далі. Отам. Це така невеличка грибниця. Це ми точно знаємо. Жека. Це що у нас? О! Сироїжка, друзі. Ну, сироїжка гарна. Візьмемо. Тиша така. Ну вітра взагалі нема. От точно на дощик. Хоча вже з, по прогнозу з завтрашнього дня буде сонячно. Ну, сподіваюсь, цієї влаги достатньо, да? Щоб сонечко зараз трошки пригріло, та, та й пішли грибочки. Що там, сироїжка?
Ага, жовта.
А я теж сироїжку знайшов. Давай, візьмемо. А воно ще щось стоїть. Або сироїжка, або е, мухомор. Сіро-рожевий. А ну, ні, сироїжка. Водичка зверху, бачите. А ну. А ні, не будемо брати. Що там в тебе? О.
Лисичка.
І я бачу ось лисичка. А воно ще по, попереду.
О, так багато. Ага.
Яка гарна. Ховається тут. От ще.
То маленьких багато.
Маленько? Да, маленьких багато, так що. Ті, це тільки пішли вони тут. О, як. Бачите. Там ще маленькі, ну не будемо їх чіпати. О, які.
Хто уважно дивиться нас, а, наверняка запам'ятали ці місця. Ось тут, по цьому ярочку, можуть рости підосичники. Але в цьому році ми ще тут не зустрічали, тут вони не пішли. Ну зараз теж подивимося. Що там? Лисичка? Так, зараз підемо до Іріші. Там трошки позбираємо. Потім повернемось і вздовж цього ярочка пошукаємо. А ну, що там в тебе за знахідки? Ух ти! Гарно, гарно. Ось так, друзі.
О, це що?
Зараз подивлюсь. Це мій бутик. Не звертайте увагу. Не знаю, що це за грибочки. Такими не цікавимося. Сироїжка чи що, а ну. Да, молоденька. Бачите, яка. Ха. Це ми вже йдемо вздовж ярочка цього і збираємо лисичку. Червоняків поки що не знайшли, але все може бути. Лисичка досить гарна така. О. Так, Іріша, ну я як завжди піду з правої сторони, а ти по лівій йди.
Угу.
І будемо дивитися. Все мокре таке. О, супер. То, що треба для грибочків. Оп, носиться.
Там далі було, там багато.
Да-да-да-да-да, пам'ятаю.
Треба подивитися.
Іріша говорить, там далі є ще грибниця лисичок. Може бути таке, що і там вони є. І тут ще є декілька грибниць білих. Теж подивимось. Ну, візьмемо. Марсик, не філонь, шукай давай. Допомагай грибочки шукати. <laughs> Собаки носяться. Ну. То до Іріші, то до мене. Декілька голубінок, сироїжок, але вже все їм, бачите. З'їли.
Так. А ну що тут? Тут такі місця, бачите, друзі. Ой, моху багато. От в цьому мосі полюбляють рости лисички. А це що? О, сироїжки жовті, бачите? Ціла гулявина. О, ну вже старий. Лисичка є, сироїжки є. Ну тут ніхто не пройшов. Ні. Поки що нічого. Сироїжки. Жовті, але старі. Тут такі місця цікаві, друзі. А, тільки хотів сказати вам, бачите, лисичка. Ну, декілька лисичок вже є. Ш, да, тут, тут трошки пізніше йдуть грибочки, чим спочатку. А на краєчку ліса вони раніше починають йти. О, бачите, є. Так що на цієї грибниці, може, тут і, і ще не пішли лисички. Але сироїжок багато бачу старих. А це що? А це сироїжка жовта. Але гарна. О, яка, бачите, чистесенька. Ну і візьмемо. А в тебе що? Теж поки нема. Ну, то, що я говорив, що може бути таке, що тут трошки пізніше. Дощики пройшли, зараз два-три дні сонечка і полізуть. А, ось бачу, лисичка полізла тут. А в мене є лисичка тут, Аріш. От на цієї галявини, що я, що я казав вам, друзі. Ось тут вона вже почалась. Все ж таки, воно, бачите. Ось тут маленька вилазить. Далі вона йде. О, як. Уху, є, є лисичка. Воно і далі йде. Що, Жека, запихався? Давай, допомагай збирати лисички. Ой, надорвав маленько, ну нічого. Ой, Ірішки також бачу в долоні. Гора лисичок.
О, ще цю візьмемо. Марсик, що це? Лисичка? Марсик, скажи, мені травка цікавить мене, не ваші лисички. Ці нехай залишаються. Не, не, не ми, так хтось інший, інший позбирає, да? Бо ми в ці місця не, не плануємо на ближайші, я знаю, там п'ять-сім днів.
Ого, скільки в тебе. Тримай.
По плану хочемо. Ох ти, давай. Хочемо поїхати в Закарпаття. Ну, багато дуже місць і на Франківщині, на Буковині. Хочемо провідати, подивитися, бо всюди дощики були, друзі. Ух ти! Опа. Так, ці нехай залишаються. Тут всюди вони, бачите, друзі, яка маленька. Давай, кидай ще.
А там дивився, то вон під деревом.
О! Де? Та то маленька під деревом, нехай залишається. Толку з неї. А тут я ж повторюсь, якщо не встигнемо, то ці місця тут місцеві ходять, знають. Ну, хтось позбирає. Так, друзі, багато тут лисички. Бачите, яка маленька, нехай підростає. Ну і добре. Іріша говорить, теж сироїжки знаходить. Ну, по сироїжки тут треба було трошки раніше приїжджати.
Там гарні такі молоденькі.
Ну, да, молоденькі попадаються, але в основному старі.
Іди сюди, Жека, Марк.
Ну що, Іріша, пішли ближче до ярочка, да? Там походимо, ми вже знаємо, що тут лисичка пішла. Походили десь хвилин двадцять. Ще трошки лисички знайшли, але маленький. Багато маленький. Ну що, підемо на ту сторону ярочка, да?
Угу.
Подивимось, що там.
Так, щось.
Все ж таки цікаво, бачите, ну білих поки що в всіх місцях нема. Червоняків також. Пішли, Жека.
Давай руку обережно. Та, друзі, дійсно, лисички тут дуже багато, бачите. Ну цю взагалі чіпати не будемо. Всюди вона тут. Отака маленька. Ну, якщо знайдемо час, то приїдемо в ці ліса десь за чотири-п'ять днів. Самим цікаво. А що там, гарна лисичка, да?
Ага.
Кидай.
Де Жека вже?
Та воно він стоїть. О, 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 безсиловки. Ще сироїжки. Ну, також старий. О. Вирішили підійти до краєчку ліса. Там поле.
І що там теж?
Подивитися, що тут. Лисичка теж є, ну але ж, ну.
А, мала також.
Да, да, ну от цю візьмемо. А тут, о, ну дуже багато маленької. О, яка. Ну це ще з першої хвилі, бачите. Та вона тут всюди. Дуже мала. О, ще тут. Одно з першої хвилі. Ну, вони вже все гапликим. Да. Ну і ну. Це от була спека у нас. От вони пішли. І всі, бачите, які порепані. А зараз пройшли дощики. І вже росте гарна лисичка. Що там в тебе? Ну що, друзі, невже білий? Зараз подивимось. Ні. Ай-яй-яй-яй. Дубовік. Але гарний. Посмажити можна, ввечері буде. З лисичкою. А де ти є? А. Дубовика знайшов. Дубовик знайшов. В цьому участочку лісу, бачите, мухомор сіро-рожевий. От тільки пішов. Ось поруч ще один. Молоденький. А воно і лисичка є. Ну цю можна забрати. Бачите, ось тут три штучки. Ця маленька. І ще поруч декілька.
О, це гарно. А воно ще поруч. Більба, де там вся банда і мама, а? Я тут. О, а воно ще лисичка. Ось зараз. І воно лисичка. О, друзі. Є що позбирати. Ну, сьогодні, бачите, день по лисичках. Гарний гриб. Можна і посмажити, і на мариновочку. Лисички, дубовік. А ти що? Марімух? Да, я також декілька бачив. О, ще одна.
Лисичка?
Да, да, да. Небагато, але є. Хоч собаки не набігались, да, вже? А то дома просідали.
Та такі дощі були, що.
Ага. Схоже на лисичку, але, друзі, це їжовік. Ось ще один. Воно ще групка. Що ти знайшла там?
Та, бачиш.
Да, також дубовік.
Ну, поломаний був.
Да та його згризли, видно по ніжки.
То залиш там білочки дають.
Та ну то, понятно. Пішли, Більбушек, пішли, вперед.
Ой, там бачиш.
Ага. Бачите, друзі, попереду лисичка. Ліворуч є там. Ой, яка ж вона гарна. І у мосі така чистесенька. Хтось її там вже поїдає. А ні, це якась куколка чи що. Жека, не розчави лисичку. Ну, відійди.
Ось ще поруч. Та гарно, друзі. Прогулянка, а воно ще прогулянка вдала. Собакам все рівно. Їм аби ж набігатися. А нам ні, нам дуже приємно, коли отак ще грибочки знаходимо. О! Що ти там в долоні ховаєш? О, яка гарна. Та вже такий кошик, друзі. Увесистий.
Потрошку набираєш, да.
Та-да-да-да-да.
А очі тільки ма- маленькі.
Да, маленький. Ну, маленький, то.
Бачиш.
О, та багато і тут. Вдала сьогодні, друзі, прогулянка. Ну, просто супер. Ми задоволення отримали. А, такий день сьогодні, да, так комфортно.
Ага, комфортно тут у нас не спекотно.
Собаки побігали, а то. Але треба повертатися та їхати додому. Буде ввечері, що посмажити, друзі. Ну що, ми пішли з вами, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.